Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, я Сімка. Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Речі ці домашні помічники. Вони різні, але всі такі необхідні. А що це? Ви вже здогадалися? Мої загадки допоможуть вам відкрити таємницю. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Ще у нього є насос. Це звичайний пилосос. Молодці! У центрі кімнати стоїть, або на стіні він висить. До нас приносить цікаві новини. Змінюються на ньому різні картини. Так, це телевізор, молодці, малята. Чарівна біленька пані крутить одяг в барабані. Буде одяг знов чистенький, незабруднений, гарненький. Так, це пральна машинка, вірно. Гладить все, чого торкається, а торкнешся, кусається. Так, це праска. Як холодний, грітись просять, як гарячий, мене носять. Маю ніс і маю рота, кип'ятить моя робота. Так, малята, це чайник. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у ньому морозильник, зветься диво. Холодильник! Молодці! Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Молодці, малята, це фен. Фен, пилосос, пральна машинка, чайник, телевізор, холодильник. Малята, як це можна назвати одним словом? Так, це електроприлади. Вони корисні, але якщо ти не знаєш, як з ними поводитися, можуть бути небезпечними. Отож послухай правила. Не користуйся розеткою самостійно, проси дорослих. Не залишай без нагляду увімкненими в розетку електроприлади. Не грайся з розетками. Вимикай електроприлади, виходячи з дому. Виконуй ці нескладні правила безпеки, щоб не потрапити у біду.